Оце крона осмолода. От дивіться, як, як у нас забруднюють річки, забруднюють. Я навіть не знаю, це синя, синка, чи що це, це, це яд, хімікати. От труба і все стікає в річку, річку Сівку. Тут ви колись рибу ловили, плавали, купалися, а тепер вже не можеш ні гуску, ні качку вивезти, нічого не можеш. От маємо Україна, справжня Україна. Наша Сівка ріка. Раніше була чиста, а тепер, тепер вже тут не може ні зайти, ні покупати. А вони розказали, що це калуш забруднює. От маєте. Брошнів Осмолода. Крона. Та це хімікат, я не, не, не знаю, що це таке. Е, якусь е, банку знайти, щоб взяти на воду на аналіз, якусь банку треба знайти.